Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Вас вітає дитячий садочок номер вісімнадцять Горобинонька. Я вихователь Олена Володимирівна.
Панує нині місяць лютий, він є останнім у зими. І він так зветься, бо лютує дуже, бо не доводиться йому в природі дуже довго бути. Хоче лютий, щоб в природі панувала рік зима, та поволі сонце гріти починає крадькома. Довші дні, коротші ночі. Бач же, і струмок тече, з дахів спадають скупі замерзлі сльози, синичка весело щебече і сповіщає всюди, всім. Зимі кінець, зимі кінець. Хоча зима ще триває, але безсила вона нині, бо вже весна прокинулась, розкрила очі сині. Дітки, хоч зима і порадувала нас своїми веселими розвагами, святами, але вже люди і природа чекають приходу весни. І п'ятнадцятого лютого ми святкуємо Стрітення. За повір'ям, цього дня зима зустрічається з весною. Вони дуже сперечаються між собою, тому це свято ще називають зимобор. Якщо зима переможе, то буде ще холодно і морозно, а якщо весна візьме гору, то повіє на тепло. Щоб весна перемогла зиму, люди створили гарний образ весни, чарівної молодої дівчини з вінком на голові. Її закликають веснянками. Весну закликаємо, веснянок співаємо. Весно, весно, озовися, прийди до нас, не барися, прийди, веснонько, і тепло нам принеси, і тоді все радіє, співає. Весну красну прославляє. Весна бажаний та довгоочікуваний гість, де вона з'являється, все квітне, оживає і дзвенить піснями. А кого ще ми дуже чекаємо навесні? Вірно, пташок з теплого краю, жайворонків, солов'їв, ластівок. Бо існує повір'я, що птахи на своїх крилах приносять весну і тепло. А ще випікається обрядове печиво, що називається жайворонком, тому що воно у вигляді птаха. Існує повір'я, що вони народилися від сонячного жару. Печиво давали дітям в руки, щоб вони віднесли його в садок і закликали весну і птахів в гості. Пташок викликаємо із теплого краю. Прилітайте, журавлі і солов'ї малі. Летіть, соловейки, на нашу земельку, щоб раділи діточки і великі, і малі.
Весняночку співаємо і весну закликаємо. Прийди до нас скоріше, прийди до нас, весна. Тебе ми так чекаєм, в віконце виглядаєм. Прийди до нас, весняночка, красуня чарівна. Весна як усміхнеться, сонечко засяє, струмочки побіжать, вітерець весняний повіє, і земля прокинеться. В далекі часи говорили, грак зиму ламає. Якщо граки прилетіли прямо на гніздо, буде рання весна. Малята, прослухайте віршик, будь ласка. Сипнула зима наостанку сніжинки свої крижані. Раніше приходять світанки, зробилися довшими дні, а сонце дужче пригріло, сніжинки розтанули вмить. На дворі вже потепліло, і зимонька стала тужить. Прийшла їй пора нас лишати, іде вона в інші краї. Тож будемо весну зустрічати, чекати у гості її. Діти, бачите, скільки всього цікавого ми з вами дізналися сьогодні, як змінюється природа, як закликають весну красну та жайворонків, щоб швидше настала весна та стало тепло. Які існують предмети, пов'язані з птахами?
А на цьому я з вами прощаюся. Дякую за увагу. До побачення!